Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку, купую акції і на даному YouTube каналі показую вам, як це все відбувається в реальному житті. А в сьогоднішньому відео хотів би вам розказати про свої останні покупки на фондовому ринку, що купив, за скільки і як взагалі виглядає мій інвестиційний портфель. Перед початком відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і, звісно, підписатися на мій канал. Друзі, я інвестую за допомогою такого брокера, як Interactive Brokers. До речі, якщо там не маєте ще рахунок і збираєтеся інвестувати, то реферальне посилання на реєстрацію буде внизу під даним відеороликом. Якщо по ньому відкриєте рахунок, отримаєте плюс 1% до депозиту впродовж цілого року. В принципі, досить таки хороший бонус. Ну і власне зараз його вартість мого цілого портфелю з акцій складає 38,5 тисяч доларів. Буквально недавно тут було майже 40 тисяч, ну але зараз там на премаркеті можете побачити, сьогодні акції падають на 600 доларів. Ну і власне хочу вам розказати про свої останні покупки. Ну, але щоб власне купити акції, спочатку потрібно поповнити свій брокерський рахунок. Що я, в принципі, і зробив. Зараз вам покажу тут внизу, якщо прогортаємо в Interactive Brokers, можете побачити, що 29 липня я поповнив свій брокерський рахунок на 6070 злотих. Власне, злотих польська валюта для того, що я інвестую з території Польщі, бо тут вже проживаю досить таки довгий час. В перерахунку на американську валюту на американський долар, щоб вам було зрозуміліше, це 1500 доларів. Власне, на таку суму поповнив і, в принципі, їх вже дуже швидко потратив на покупку акцій. Що ж я купив? Подивіться, тут в Interactive Brokers на головній сторінці, коли ви знаходитеся внизу, можете одразу побачити таке віконечко з моїми останніми покупками. До речі, якщо вам тут внизу не буде показуватися останні покупки, то, можливо, ви їх тут не маєте. Тут є така спеціальна кнопочка, де ви можете додати або змінити віджити. Якщо ви, власне, тут натиснете, тут собі можете вибрати, що ви хочете бачити на головній сторінці. Якщо у вас немає, наприклад, тих покупок, то можете їх собі просто додати, і вони будуть відображатися. А якщо цього не хочете робити, завжди можна зайти в торгівлю, так, і в ордера і покупки. Натискаєте сюди і побачите всю свою історію тих покупок, власне, по якій ціні ви купили, скільки ви купили, на якій біржі ви це зробили, скільки заплатили в сумі і яка склала комісія. Ну і давайте швиденько пройдуся, що я купив. Власне, 1 серпня я докупив до свого портфеля 20 акцій такої компанії, як British American Tobacco, тікер BTI, в ціні 33 долари 52 центи. Тут внизу одразу в правому кутку пише, яка це була комісія 0,37 цента. Досить таки низька комісія в порівнянні з іншими брокерами, ну принаймні про що я знаю. Ну і власне 20 акцій British American Tobacco. І зараз в моєму портфелі, тут у мене є така табличка до слідкування всіх моїх інвестицій, всієї історії. До речі, якщо хочете її отримати, маєте її і можете її отримати на такому спеціальному сайті, як Patreon. Посилання теж буде внизу під відеороликом. Ну і власне тут British American Tobacco можете побачити, що в мене вже знаходиться в портфелі цілих 80 акцій, і середня ціна покупки всіх тих акцій 33 долари 11 центів. Ну і власне наступна компанія, яку я теж докупив, це 4 акції такої компанії, як Tyson Food, тікер TSN. В ціні 55 доларів 72 центи, в сумі на 222 долари. Зараз даної компанії в мене є 10 акцій в портфелі, середня ціна покупки 53 долари 32 центи. Ще крім того, докупив дві акції Disney. До речі, та компанія вже знаходилася в портфелі, але була в досить таки великому мінусі. Ну, але я вважаю, що в довшій перспективі часу, що в даної компанії все буде в порядку, пандемія пройшла, багато тих парків, атракціонів тепер повідкривалися, ну і компанія більше тепер почала заробляти, що видно, в принципі, по квартальних звітах. То вирішив її ще докупити, і зараз в моєму портфелі, то от бачите, я докупив дві акції 89 доларів 5 центів за штуку, і зараз в моєму портфелі знаходиться вже 5 акцій, якщо добре пам'ятаю, компанії Disney. 5 акцій дійсно, середня ціна покупки 104 долари 29 центів. В принципі, по позиції в мене ще такий досить такий великий мінус, найбільший мінус взагалі в портфелі, мінус 14, мінус майже 15%. Ну і в мене ще лишилися якісь там кошти, тому я вирішив придбати ще тільки одну акцію компанії Medifast в ціні 101 долар 22 центи за штуку. В мене вже було 14 акцій даної компанії. Ну, а зараз, звісно, 14 плюс 1 – це 15. Компанія Medifast, тут можете побачити, 15 акцій, середня ціна покупки 104 долари 13 центів. Це, власне, були всі мої покупки за ті гроші. Їх, в принципі, не було так і багато, 1500 тільки доларів. Ну, але завдяки тому збільшився тепер мій пасивний дохід. І тепер можете тут побачити на головній сторінці, одразу дана табличка відслідковує всі дані і всю інформацію по дивідендах і тому подібне.
то в рік з даного портфеля я вже зможу отримувати 844 долари перед сплатою ще поки що податків, що мені дає 70 доларів в місяць, 16 доларів в тиждень, або в середньому це майже 2,5 долари кожного дня. Тобто моя дивідендна дохідність на всі заінвестовані мною гроші 2,58%. Бо тому що я заінвестував поки що 32 700 доларів, а вартість портфелю майже тут можете побачити 39. Ну а власне дана табличка ще не показує того падіння, яке є на премаркеті зараз. Загалом мій портфель в плюсі на 6189 доларів. Поки що до свого портфеля я не додавав нових компаній. Так, вони в мене є, в принципі, на оку, я слідкую за ними. А досить таки хороші компанії, як я думаю, тут я вже вам в попередніх відеороликах показував той такий watchlist, в якому я відслідковую компанії, в які, можливо, заінвестую гроші. Ну, але, в принципі, не факт. Ну, але можете тут побачити так схематично, що вони зараз знаходяться майже на своїх максимумах за останні 52 тижні. Ну, а я думаю, що буде незадовго якась така корекція, ну, бо вічно фондовий ринок не може зростати. Ну і тоді вже прикуплю. Звісно, є тут такі хороші компанії, які я дійсно би хотів купити, як Fortinet, компанія з кібербезпека в інтернеті. Ну, але ви можете побачити, що дійсно ціни поки що дуже великі, і я б не ризикував зараз інвестувати, і тому думаю, що компанії, які вже знаходяться в портфелі, трішки краще оцінені. Ну і тому вирішив їх поки що купити. До речі, хочу вам сказати одну річ, що моя ціль на 2023 рік, тут бачите 2023 рік, якщо ви перший раз, можливо, це бачите, моя ціль була, щоб за цілий рік на кінець, на останній день року, вартість портфеля склала 40 тисяч доларів або 160 майже 2 тисячі злотих. Ну і можете побачити, що її вже виконав майже на 98%. Тобто буквально ще раз поповню брокерський рахунок або просто акції відростуть. Я ціль виконую там майже 5 місяців перед поставленим терміном. Що, в принципі, досить таки круто, але я на тому не зупиняюся, бо можете побачити, що моя ціль, щоб на кінець 2036 року вартість портфеля склала 250 тисяч доларів. Ну, подивимося, як це все буде. Якщо вам подобаються взагалі мої відеоролики, то, звісно, підписка. Можете мене, звісно, підтримати на сайті Patreon. Досить таки дуже сильно буду вдячний вам. Ну, бо то, що я знімаю вам відеоролики, повірте мені, я на тому не заробляю грошей, а дуже багато посвячую часу на то, який цей час міг би провести зі своєю сім'єю. Але думаю, що вам мої відеоролики будуть корисними. Надіюся, вам відеоролик сподобався. Дякую, па-па.